Наші евакуатори вже вдома доставили нам чергових чотири автомобіля. Самий перший автомобіль — це в нас Kia Niro, е, біла перла, оновлена мультимедія, три фази. Цей автомобіль у нас буде в наявності, можливо, когось цікавить, звертайтеся. Тут, якщо не помиляюсь, сто сімнадцять тисяч пробігу. Е, наразі можете переглянути фото, є в телеграм-каналі. Завтра, післязавтра підготовлю автомобіль, зажену вм'ятинки, зроблю е, миєчку, почистимо і будемо його виставляти. Ціна сімнадцять тисяч євро. Наступний автомобіль — це в нас Nissan Leaf. Комплектація N-Connecta. Даний автомобіль вже в нас проданий, відразу грався під замовника. Ось такий Leaf. І на другому евакуаторі в нас також два автомобіля. Зараз вам детальніше покажу. Ну так, у тебе такі рукавиці гламурні. Салат. Ми вже заказали з Німеччини, зараз привезуть три партії, все нормально. Дай Боже. Так, наступний у нас автомобіль — це Kia Niro, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Е, пробіг, якщо не помиляюся, в районі дев'яноста чимось тисяч. Ціна в Україні для нашого замовника склала п'ятнадцять тисяч п'ятсот євро. І ось така Hyundai Kona. Це в нас двадцятий рік, три фази, оновлена мультимедіа, комплектація комфорт простіша. Пробіг, по-моєму, сто сім тисяч, ціну, ціну, ціну не пам'ятаю. Зараз розвантажимо, зроблю детальні огляди по кожному з цих автомобілів. Отже, так, друзі, кого цікавлять авто з Європи, звертайтеся, Benelux Car з радістю допоможе. Всім гарного дня.